Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знаходимося у місті Львів на вулиці Кричевського. Ось такий котеджний будиночок, в якому будуть скоро проживати мешканці, який утеплено клінкерними термопанелями. Утеплювали ми його в минулому році. Тут використані клінкерні термопанелі із плиточкою севен Tones оранжева, ось бачите на фасаді, і Strand чорна. Фуга використана чорного кольору. А також слід зазначити, що це були термопанелі на основі спіненого пінополістиролу з графітовим наповнювачем. Давайте ближче подивимося, що у нас тут, як воно всередині виглядає. Це, я так розумію, вхідна група. Використані були віконні укоси для оздоблення. В деяких місцях використані кутові елементи, і також була е, зарізка термопанелей під сорок п'ять градусів. Гляньте, як класно виглядає. Це плиточка у нас має назву Strand чорний, виробництва Golden Tile. Тут іде комбінація мокрого фасаду і клінкерних термопанелей. Все частіше і частіше інвестори, які вкладаються в будівництво таких подібних котеджів, обирають саме клінкерні термопанелі із плиткою. Чому? Тому що це довговічна інвестиція, і ви можете продати це житло набагато дорожче і вигідніше саме для вас. Ось такі мешканці вже тут живуть. Якраз підходить по кольору під фасад. Дуже стильно, бачите, зробили е, чорний колір, поєднали з оранжевим, а фуга вся йде чорного кольору.